Повинні розуміти одне, що пишуться нові сторінки історії. Але ми знаємо і повинні пам'ятати, що історія перемог – це історія об'єднання. Історія поразок – це історія розбрату. Ми не повинні дати агресору Росії малейшого поводу, щоб у нас був розбрат. Ми тут стоїмо перед вами, нові представники влади, і складаємо іспит по тих заповідях холодноярців, які під гаслом прапора «Воля України або смерть» робили історію, захищали нашу незалежність. Під цим самим прапором загинули хлопці на Майдані Небесної Сотні. Під цим самим гаслом «Воля України або смерть» ми тиждень назад зустрічали екіпаж тральщика з назвою «Черкаси», які показали на весь світ, в тому числі і росіянам, що це не просто назва Черкаси, це саме той дух, який підсилює нас, українців, і саме цих хлопців, молодих хлопців-козаків. Це саме під цим прапором я позавчора був на кордоні з Російською Федерацією Донецької області. Спілкувався з нашими хлопцями-черкащанами. Там більше 80% охороняє кордон черкащан. І Момот Ігор Федорович, командир Оршанця, не заступників відправив, а поїхав сам для того, щоб гідно захищати честь і суверенність нашої країни. Там земляк, ваш земляк з села Тіньки Чигиринського району, підполковник прикордонної служби Кулик Петро Петрович передавав всім вітання і сказав так само: «Я знаю гасла цієї землі. Воля або смерть». І він сказав, що він буде захищати до останньої каплі крові батьківщину Україну. Я вірю, що всі ми тут об'єдналися навколо свободи, навколо захисту волі і суверенності нашої держави. Шановне козацьке товариство, я б хотів би зараз, щоб ми з вами хвилиною мовчання вшанували пам'ять наших побратимів-козаків, які дали життя за волю українського народу.